Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виграли ось таку кладовку в Стокгольмі за дев'ятсот п'ятдесят крон, це з комісією. Що цікавого ми там побачили? Ми побачили там екран, а до екрану може бути ноутбук, ой, або комп'ютер. Вирішили спробувати, оскільки давно вже не було у нас відео, немає аукціонів, весь січень без лотів. Зараз тільки почали виставляти, тому let's go. Надіємось, знайдемо щось там толкове. До зустрічі. Всім гарного дня. Так, всім доброго дня. Вибачте за таку велику затримку між відео. Були свята, не було боксів. От нарешті нам випала можливість виграти одненьку невеличкого. Але що маємо, то маємо. Зараз буде розпаковка чек. тридцять два вісімдесят два, да?
Угу.
тридцять два, дуже холодно. Холодні бокси. Да. Будемо старатися най- найбільше купувати, але не завжди так виходить, як хочеться. Ось тут там, тут там, тут там. Що там, бокс відкритий, блін?
А то технічно. Ти ключ взяв?
Може, коробочку, ні? Ти не взяв ключа?
Напевно, що ні.
Серйозно?
Так.
Йолки-палки, блін. Чи взяв? Ладно, у нас технічна перерва, Тарас забув ключа. Так, взяли ключі, дубль номер два. Модні рукавиці з нашого сейфа. <laughs>
Буду мати робочих рукавиць.
Вагон робочих рукавиць.
Давай, давай. Та нічого, чекайте, ти не.
Зараз будемо розпечатувати.
Написала скільки там? Скільки, п'ять тисяч писала, да?
Де саме?
На сайті, той на конверт. Чи сім?
сім тисяч доларів там писало.
п'ять, щось там.
Що маємо тут? Так, світла немає, зараз додамо. Оп. Чо, трошки є щось. Може, нічого нема, кросовки є там. Ми заплатили за бокс вісімсот дев'ятсот п'ятдесят крон, плюс соляра там три сотні. Трошки їхати є.
Малесенько.
То нічого, а от дивись, сумка вже, вже хороша сумка є.
Ну, прям всі виграти, ти ж може щось коштує.
Сумка хороша на цю ще модель яку знайти.
Дивись.
Ну, хороший екран, я тобі кажу, що, блін.
Може щось буде коштувати, все одно.
Я не посоветую, Тарас. Ти же мав би знати, що це таке.
Я щось.
На вейп чи що?
Що, ну?
Да. Картридж, о, братково підійде. <laughs> О, бачиш, тут ще навіть якась зарядка сюди під'єднується. Непоганий ще цей.
А там бомбарки попали, так?
Рюкзачок. Зараз ще й золото тут знайдемо. Може. А може ні. Буде видно. Так, що це за куртка?
Непонятно. О, щось є. вісім Т та вісім. Якісь таблетки. Тестостерон. <laughs> Чуєш?
М.
Що за тестостерон, може, знаєш?
М. Це фото.
Фотки, да. О, тут ще щось на низі є.
сімдесят сьомий рік. Так, це я Це класно.
Альбоми, альбоми. Ну.
Походу не візьмемо.
Рамені. Ой-ой. Ладно, тут одежа більше нічого немає. Ну, екранчик, рюкзачок. Ну, що ще? Такий екран. Зогнутий, помитий його. Може щось коштує, може ні. Може глянемо, може да. <laughs> Так, фотки, фотки, фотки. І нічого.
Нічого.
Да. Таке нам не цікаво, таке нам не цікаво. Коран.
Ну, може, теж може.
Він якось наоборот, чи що?
Ну, тут ще одне одіяло є. Я ще то не
Воно ж тако пишеться, а чого, чого цю сторону відкривається?
А в них зліва направо.
Да?
Що?
Чесно, я не знаю.
По-моєму, ну, якщо я не помиляюсь. Одіяло це типу електричне.
Електричне одіяло, кросовки, сміття.
Я вже трохи.
Ще пару коробочок є. Я за цю сумку дивився, вона, коротше, може бути дуже дорога. О! О! <laughs> А це кому так? Дивиш, якісь волосся, чуєш? Це може собачий якийсь, не знаєш? <laughs>
Не це.
Чохол.
Так.
Якась грамота. Грамота тобі, Тарас. Тарас молодець.
А тут щось не
<laughs> Кинемо його в карманчик, хай буде. Опам-пам. Якісь кроси непонятні.
бігати чи що?
Не знаю, може.
А може це для велика.
Може лазити по стінах. Без поняття.
Ну та щось подібне, бо типу вони стерті знизу щось.
Будем дивитися дома.
Ну, назад сумку так що запакуємо як було ж.
Чекай, треба трошки контенту назнімати.
Ні, ні, це мається на увазі.
Еміль Бос. Вінішко. Це що таке?
Лазер, прикольно, боже.
О, о. Ну бач, бач.
Потримай себе зараз.
А ти казав нічого. О, телефон старенький. Ще телефон. О.
Кому якось не треба.
Samsung. О, цей, блін, а колись був. Може, ще й зараз. Топчик, горобчик. Все це бесід, Тарас. Я ж казав, я ж я фігні не купляю ніколи.
Угу.
Серйозно, я не брешу.
<laughs> Яку береш? <laughs> Пластмасову чи желізну?
Ого. Диви, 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 диви.
<laughs> Чуєш? Яку береш?
Якийсь камінчик, чуєш?
Пластмасову чи желізну?
Диви. Давай пластмасу. Не хочу брати гріх на душу.
Яку?
Чуєш якісь камінці, дивись, бля. О, це непогано, чуєш?
Я ж кажу.
Може якийсь цей?
О, чуєш, камера є.
О.
Зарядка.
Все тут нормально буде, ще й заробимо щось.
Угу.
Граминочку. Це що таке, непонятне. Якесь аудіо. Техніка.
Мікрофон виглядає як типу це.
Може. О, ще будемо інтерв'ю брати до людей.
Якраз буде звук те нормально.
У мене і так нормальний звук. Блін. Я собі купив телефона хорошого. Це що таке?
Печатки ставити.
Не знаю.
О. А ні, чуєш, це взагалі якась фігня.
Та Type-C, значить щось новеньке. Type-C не так давно вийшло.
Да.
Ну як, вже давно, типа, по суті, але не так давно це нововведення.
GoPro. А, Go.
GoPro?
Ну, ти що GoPro?
О, о. Це може заряд, зарядка на батарею від GoPro.
Може якийсь акумулятор? М.
А де GoPro? Де GoPro, блядь? Ой, вибачте за...
Так.
О!
О, це ця фігня. <laughs> Курить.
Все, ніби нічого цікавого немає.
Дайте.
А як буде щось цікаве, докинемо, до, доробимо відео далі. Gaming. О, Razer добре. Хоро... О! Це вже шикарні наушники, чуєш?
Це трохи ушатано.
Я думаю, крон триста можна продати буде. Може двісті дев'яносто дев'ять.
Зарядка.
<laughs> Зарядка. До чого? До чогось має бути зарядка.
Нову.
Може тут ноутбук буде? А ну.
Там.
Нираємо далі. Чохол. На щось. Щось цікаве.
Для велосипеда нічого. Типу телефон.
Менше. Спальник. Спальник п'ятсот крон. Як мінімум.
А, новий ще чуть.
Да, п'ятсот крон як мінімум спальник.
Ну, ціна має бути.
Ні, я думаю, не буде. Може буде, не буде. Ну я за п'ятсот крон продавав спальники. Нові теж. От бач, ти казав маленький бокс, маленький бокс, ну.
Типу спортивний годинник.
Може він передає сигнали якісь на телефон, чи ж?
Тут екран, якщо вставити на зарядку, тут він заряджається.
Ще книжка.
Там зарядка є, видно. Заряджаєшся?
Одежа, одежа, одежа.
А, так це типу просто трекер.
Одежа, одежа, одежа. Я кажу, що там може якісь сигнали передає.
Це просто трекер якийсь.
Парклайн. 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 А тут тільки бренди чи нема?
Угу.
тисяча вісімсот тридцять два. Ага.
Бренди.
Що тут ще у нас є? Носки. Зима закінчується.
Ну, там нічого ти зразу нахер. Збирають. Ну, Що це? Викидай, не Це ти викидаєш собі.
А? Та кидай все в машину, додому переберемо.
Так ще раз перебирав?
Да. Я люблю таке. Ще одежу, якось. Штани якісь, Nike, а ні, Adidas. Що тут пише? Somali Football Federation. Йо-моє. О, ще наушники. Sony.
Ні, що не таке.
Непогано. Тоже на Type-C.
Bluetooth.
Чи ні? Ні. А, ні, на Type-C, да. Це відносно не старі наушники.
Вони трохи ушатані були.
Так, ці резинки можна поміняти, там на Тему замовити. Та й все. Молоток ще є тут. О. Все, більше нічого такого цікавого не бачу. Штани якісь є.
Рамки забрав?
Та, та скидай стоїть, ну, хай буде. Дома переберемо. Ну і диви, ще, ще три коробки сумка є. А ми вже відбилися, я так вважаю. Якщо продати екран, наушнички, це все, рюкзачка, то й ми вже відбилися. Далі оця одежка, це все це прибуток. Так що можемо трошки заробити. Одежа, одежа, одежа. Якби які бренди були, бренди. Кепка, два кепка.
Привітання з днем народження.
Ой, sorry.
З днем народження. Вони походу розлучились.
Ой, рубаха якась є. Непонятно яка. Чи це не рубаха? О, а, я поняв, що це таке. Ой, вибачте, знову вилетіло. Сумка. А в сумці сумка? Ну, давайте хоч щось. Є там чи нема? Ладно. О, П К знайшов, чуєш? Ігровий комп'ютер. Ха! Тарас, блін.
Серйозно? О.
Тарас! Я вже знаю, куди ми його дінемо. Коротше, я знайшов оголошення, хтось міняє PlayStation п'ять на ігровий комп'ютер. Завеземо йому, здамо комп'ютера з екраном. Получимо P S п'ять, P S п'ять продамо за чотири тисячі крон. І буде. <laughs> Це якийсь.
Типа. Фігню теж не треба. Це пульт від чогось.
Це може який тестер на цей, на, до компа, до екранів.
Сам пульт.
Думаєш?
Угу.
Ну, може щось коштує.
Угу.
Та-ра-та-та. Та-ра-та-та. Ще купа одягу. А ти не хотів, каже, брати, да? Бокс.
Це перший бокс, який піде.
Американці,
А мене, а, а мене от чуйка була, реально чуйка була, що там екран просто так не може лежати. Там по-любому має бути ще комп'ютер.
Фоточки треба?
Хто?
Будеш, будеш фоточки ходити.
Ой, ні, я мана, блін, до нас, коротше, запросили мене знайомо в гості. Прийшов отакий чувак і оцей як цілий вечір, як почав броскотіти, як він мене задовбав, чесне слово.
На маму і тату.
Так, тут мінус, тут що? Будеш цукерку?
Дякую.
На. Не хоче, хоче.
Та ні, я щось.
Сиди голодний. Серветки. Ех, почистили сидь.
Блокнот тут.
Ручка, чеки. Що там не втратили?
Будемо будемо дзвонити на номера і питатися, чи їм не треба фотографії назад.
А, це білет. Хто?
Будемо дзвонити на номера і питатися, чи їм не треба фотографії назад. Це записник.
Та-ра-та-та.
По блокнот.
О, ваза є якась. Стакан, що це, як це назвати? О, чуєш, де ще на вішачкові якісь речі є.
Фоточка записана.
Я тобі скажу, що навіть оце вона продати буде. Тут достатньо є покупців, які таке братимуть. Раз, я щось знайшов.
І?
Щось знайшов.
І?
І? І?
Срібло. Забіле золото.
Думаєш, срібло? Ану подивись.
Ну.
Я думаю, що це може біле золото, ні?
Ну, чітко.
<laughs> Ні, воно. Оце поцвівше, це навіть не срібло, я б сказав.
Ну, це може і не навіть не
А ні, пише дев'ятсот двадцять п'ять, якщо придивитися. Отут, отут. Да, це срібло.
щось там пише, ну.
дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну.
Ну, можна як вироби продати, виставити.
Але було б, було б лучше, якби це було біле золото.
Це, це сережки, це сережки, так?
Да, наверное. Ну це теж добре, я тобі скажу.
Просто, та ні, воно не, не дуже добре. Там нічого немає.
На, на Традері вироби продають, ставлять на аукціон, там сто крон старт і пішло. Пішло.
Я продав куртку, я ж кишені не перевіряю. Продав куртку, мені з Польщі, типу, жінка скидає, типу, а тобі не треба, то я були якісь документи, типу, ес ель. Я кажу, ні, дякую, не треба.
Бач, а я казав, що треба скрізь перевіряти кармани. Я ще щось знайшов. Опа.
О, це, блін, ну, ну, ця сумка мені подобається.
А ну тримай. Тримай.
Ця сумка мені подобається. Ну, це може бути теж срібло підвісочка.
Ні. Бижутерія.
Ну, думаєш?
Бижутерія.
Ну так. Хоча.
Ех, блін. Та щастя було так поруч.
Чи, чи.
Так. О, що там що є, ні?
Давайте ще не всередину.
Ой.
Хм, прикольно.
Ну, це що це все, що біжутерія.
Став все біжутерія. Але тако як виріб, тако подивитися, це. Ну, як желейка.
Миколай якийсь.
Як желейка, чуєш.
А.
Так, там ще є щось, я бачу.
Ну, що нам це таке? Ми поки доліземо вдома.
Опа, годинники.
О, годинник прикольно.
Що пише? Кварц. І диви, яке кольцо. <laughs> Це куди таке, блін? Біжутерія.
Made in Germany.
На, положи.
Ні, Тайвань.
Тайвань. Ну, Тайвань, Тайвань.
Ватен.
Я не думаю, що воно щось коштує. Так, ми зробимо невеличку перерву.
Resistant. Ватен Resistant.
Так, ми знову в студії. Копаємо далі. О, набор, диви, новенький.
Братан, це вже нахуйня.
Це пластиковий.
Серйозно?
Да. О, кидається в сумочку. Сумочку.
Травмат.
В смысле? Серйозно?
Угу. Видиш?
Та він пластмасовий, ні?
Який пластмасовий травмат, дивись. Кульки.
А, о, пласт, пластик.
Та й що, що пластик, це травмат? Не, не, не це. Не бався. Дома подивимося. Тобі дома що довести треба?
Тарас.
Що?
Гроші або смерть. <laughs> Не знаю, це якийсь ігрушний.
І сім. Та які ігрушні?
Та ігрушний, що ти гониш, що?
Железні кульки?
Ну, у мене вдома такий був.
Так.
Курей ганяв. Прес. Прес. Warning.
Я би руками був не чіпав його, якщо чесно.
Да? А чого ти мені таке зараз кажеш? <laughs> Блін. Тут що таке? Так, що то я хотів? А. Це поскидати сюди.
А може з іграшкою?
Та я думаю, що іграшковий, то ти гониш.
А що він на це? Що він
Та має десь, може, це заправлятися він як, як він працює, я ж не знаю.
не протягує?
Коротше, вдома подивимось. Глянемо, що там, до чого.
А.
Коротше, зробимо так, все швиденько. Щось ми тут застоялись.
А, ну походу іграшковий.
Ну я ж казав іграшкове, ні.
Я думаю, що іграшковий.
Ну. Вже налякав мене все вже, типу, вже в тюрму, блін, гонить.
Я вже думав, що пише, вийде, все, я бачу.
Та карман теж треба перевіряти, Тарас, да? Серйозно? Я вже це бачив. Я завжди кармани перевіряю, знаходжу там і гроші, і ювелірку, що хочеш.
Я, короче,
А Тарас не перевіряє, може, де він там вже і золото десь викинув з карманів, з, кон- з карманами разом.
спонсорую, типа, покупців.
Да.
Так що купуйте мені. Я не знаю, де я його. Так, ну, чи не Samsung.
Ну. Старий.
Опа, опа. І.
Що це? Ва.
Вау. Це були, типа, прихильники Samsung. <laughs> І купив один гривень.
До речі, такі старі телефони теж купляють. Не знаю, кому не треба, але купляють. Мене дуже радує Ліндеберг Стокгольм.
Так, це прикольно було.
Дуже радує, що ми його не взяли дорого, за його майже ніхто не торгувався, але могли б ще дешевше взяти.
Магазин.
А?
Де є магазин?
Я не знаю.
Я ж не в кишені щось немає,
Спорю, що в кишені.
та ні.
Вже, може, де машину заніс. <laughs>
Смішно тобі?
Мені? То тобі не смішно.
Мені не смішно.
Смішно, смішно.
Не смішно.
Смішно.
Не смішно.
Ей. О, щось знайшов. Бумажку. Та не мусор, дома все перевіримо, всі кармани, оце все точно так, щоб, щоб нормально було.
Сорок.
І все.
Курточка прикольна.
Пулбір.
Не знаю, мене забуваю заблюрити. А.
Кого?
Чекай, чекай, не
Та ми тебе блюримо, там тебе майже не видно.
так.
Тільки твою борідку чуть-чуть. <laughs>
Ні, ну я нічого не розумію. А ти не брав магазин?
Що? Ну не брав, ну блін.
Та я я де він сидів?
Я його даже, ти сказав, що руки не брати лучше, то я їх і не брав.
Так, стой, це де я його дів? А, ні.
На це питання шукають відповіді сотні вчених світу, Тарас.
О, це від цього, від термо е, одіяла.
Де?
Угу.
Дай я його достану, мені цікаво, чи він реально. Може, мені не треба буде Xbox купляти. Буде тут зразу, блін, на П К буду Stalker два рубати.
Ні, ну прикольно, аеро. Аеропіт.
Я ще досі Stalker два не грав. Ну. Корпус реально заряджений.
Там знизу. О, диви, він чуєш, це ще й прозоро.
А ми зараз начинку дивимося. О, чуєш? Все. Диви, Тарас.
Що там пише Samsung?
Нічого ти не пише, він такий дешевий.
Це Samsung. О, ніфіга собі.
Такий дешевий, я тобі серйозно кажу.
Я його собі оставляю.
десять тисяч і він тут.
десять тисяч. Все.
А, чуж, дивіться газу, я ж кажу, блін.
Я ж кажу, що газовий, ну. Я ж кажу, що там десь має ще газ бути. Мене ніхто не слухає, як завжди. Мене ніхто не чує.
Буває.
Хватить там бавитися, зараз ще, блін, пальниш.
<laughs>
Все.
Може я балон викину?
Ой. Надіюсь, що будуть ще аукціони, будемо щось вигравати, брати.
Що нам робити з цим, типа?
Що з цим? Викинемо по дорозі десь. <laughs> У воду.
Воду?
Те саме щось з воздушкою, буду лежати вдома. Так, що ти мене з думки збив? А, будемо старатися надалі купувати бокси, робити відео, знімати.
чотири п'ять вот десь.
Поки Тарас не, воно мені мішає. Що ти мене з думки збиваєш? А, підпис, у вас підписка, лайк.
Та ладно, блін.
Бажано позитивні коментарі, якщо вам подобається це відео. Якщо не подобається, просто пройдіть повз. <laughs> Всім гарного дня.
Ні, чуєш, ну, ну як ми додому поїдемо?
Вибачте, що минулого тижня не було відео, як я вже попередньо казав, що не було боксів, були свята і не було що вигравати. От така історія. А так, я думаю, тут ми заробимо тисяч по дві, по три, може, може. Так що, hello.
З'їдемо? А, чуєш? З'їдемо до Меки в парі.
І так, запустили нашого комп'ютера. До речі, дуже непоганий він всередині з начинкою. S S D диск Samsung, Asus відеокарта на чотири гігабайта. Така от підсвітка. Але на Традері сайті бачили десь приблизно за дві тисячі крон пішов з аукціону. Він залочений, тому поки що не запускається. Ну, він запускається, тільки залочений. Сумка Anderson також коштує в районі тисячі двохсот крон нова. Думаю, за п'ятсот можна продати. Сокирка п'ятсот крон в такому стані, як вона є. Вона нова, але п'ятсот крон реально продати. Соньки наушники, от три тисячі крон, це триста доларів приблизно коштують. Теж можна продати. Ну і так, по мелочі, того до сього. Думаю, назбирається на тисяч п'ять крон, от мінус тисяча крон витрат. По дві тисячі крон ми в середньому з цього боксу заробили за три години клопіткої роботи, подорожі. Приблизно так. Ну, можливо, ще щось пустив з уваги, але це вже таке, це вже буде окремо. До речі, також у нас ще є трошки курток. Думаю, приблизно на крон вісімсот тисяч буде. Також там був ще тестер для Перевірки ліфтів. Він ко- новий коштує півтора тисячі крон. Я думаю, за п'ятсот крон теж можна продати. Ось. І по пам'яті більш такого не згадаю. Трошки срібла було там і якийсь ювелірний виріб, якоїсь фірми. Я бачу, на eBay продають по шістдесят доларів за кольцо і двадцять доларів сережки. Ось. А так більш немає про що такого сказати. Можливо, я щось пропустив з відео. Але заробити можна. За три години ми катнули туди-сюди. Годинку часу перекус. Ось такі от справи. Так що чекаємо наступних аукціонів. Будьте на зв'язку. О, до речі, згадав, а ще Bluetooth клавіатура до компа двісті крон. І основа основ — це пневмопістолет, який ми знайшли. Made in Taiwan. Нові, новий коштує приблизно десь сто доларів. Ну, можливо, комусь за п'ятсот можна буде спіхнути, але це не факт. Тому ось так. Так, всім гарного дня. Дивіться наше відео, підписуйтесь, з вас лайк і бажано позитивний коментар. Дякую за увагу всім. Па-па.